Всім вітаннячка, ви на каналі про криптовалюту, з вами Алекс. Сьогодні ми знову повернемось до активності в криптовалютному проєкті Layerzero, на дроп якого ми з вами полюємо вже досить тривалий час. Що стосується дропу, то я думаю, всім відомо, що його може і не бути, а команда може викинути коник якийсь, наприклад, з якимсь там лаунчпадом чи токенсейлом, це все можливо. Розчарування може бути. Але ж до того моменту, поки на офіційних ресурсах Discord або Twitter не буде анонсовано будь-яку із цих подій, надії ми не втрачаємо і відповідно виконуємо активності, підтримуємо рейтинг наших гаманців якнайвище. Сьогоднішнє відео – це відео про ті активності, які роблю я власне сам. Значить, не подивившись попереднє відео, ця інформація буде вам казатись, не мов би воно вирвати щось із контекста, щось неповноцінне. На нашому каналі про криптовалюту на тему Layerzero, це вже ми зараз дивимось з вами шосте відео. Даному проекту посвячений цілий список відтворення, у якому на момент запису цього відео вже є 5 відео, присвячених активностях в Layerzero, а на момент перегляду тут вже буде 6 відео. Хто на мій канал попав вперше, рекомендую переглянути також ці відео, щоб мати повну картину щодо активностей в Layerzero. Повторюю, що активності в сьогоднішньому відео це є продовження тих активностей, які ми оглядали з вами у 5 попередньо знятих відео. Почнемо сьогоднішні активності ми з вами з сайту Holograph. Даний ресурс ми оглядаємо майже у кожному відео, так як час від часу, приблизно раз в недільку, вони викидують мінт NFT, і коли ми бріджимо ці NFT у іншій мережі, ми використовуємо технологію Layerzero, тим самим здійснюємо транзакції в мережі Layerzero, чим додаємо активності відповідно в даному проєкті. Цей сайт зручний для активності в Layerzero тим, що ми, наприклад, замінтивши 10 NFT, можемо потім на протязі декілька днів NFT-шечки ці по одній бріджити у іншій мережі, тим самим додаючи до активностей дні, неділі, ну і місяці, відповідно, в яких ми робимо. Так як ми знаємо, що статистика ведеться іменно по кількість активних днів, тижнів і місяців. Декілька останніх NFT я замінтив у мережі Zora, брідж з якої поки що недоступний. Але ж так, як було намінчено набагато раніше NFT у інших мережах, то я час від часу сюди заходжу і у змінчених інших мережах я бріджу ці NFT-шки. Зараз, для прикладу, я переключу мережу на Arbitrum, йду у вкладочку Bridge, NFT Bridge, виберу мережу Avalanche, тисну на оцей хрестик, вибираю колекцію. Як ми бачимо, в мене тут є 9 ще змінчених NFT-шок. Я із цієї колекції одненьку NFT-шку якось переказав в мережу Polygon. І зараз ми йдемо далі, переказуючи цю NFT у мережу Avalanche. Тисну Bridge, підписуємо транзакцію в інтерфейсі гаманця MetaMask. Газ, як ми бачимо, 17 центів, що не є дешево. На сьогоднішній день найдешевше виходить в мережі Optimism. В мережі Binance Smart Chain, якщо занижати комісію, то Bridge мінімально виходить зараз десь приблизно 11-12 центів. Коли ви мінтите NFT в колекціях, рекомендую вам спочатку попробувати забріджити старі NFT-шки в якійсь іншій мережі, тим самим визначити ту мережу, в якій буде мінімально затрачено на комісії, так як час від часу вони міняють. Наприклад, ми привикли до того, що раніше було дуже вигідно мінтити NFT і переказувати їх з мережі Binance Smart Chain, і тим самим вони потім підняли планку комісії, а відповідно в інших мережах, таких як Optimism, вони її опустили. Тому триматись однієї мережі сенсу немає, а відповідно час від часу потрібно перевіряти, які комісії в тих чи інших мережах. Значить, наша NFT-шечка переказана. Можемо натиснути, подивитися на Bridge, і ми бачимо, що ми переказали даний NFT з мережі Arbitrum до мережі Avalanche. Ну і тут можна подивитись всі мої бріджики, куди я що бріджив. Також на даному ресурсі проходить кампанія, де потрібно створювати NFT колекції, NFT, відповідно за створення яких ми будемо платити відповідну комісію. Я ці активності якось зробив на самому початку, а зараз я це просто пропускаю, так як мені активності на даному ресурсі менш важливі, і в основному я використовую цей ресурс із-за моста Layerzero, задля транзакцій в Layerzero. Винагороди даний проєкт також може якісь роздати, так як вони 10% supply свого виділили на Public Distribution. Це не обов'язково має бути airdrop, можуть бути інші які методи розподілення токенів. Наступним сайтом, на якому ми сьогодні зробимо активності, є сайт Tevaera.com. Це NFT-сервіс, брідж якого працює по технології Layerzero. На даному сайті ми зачіпимо активності у двох проєктах, в яких ми полюємо за airdrop. Це безпосередньо Layerzero та zkSync Era. Відразу сайт пропонує нам поміняти мережу на zkSync Era. Далі йдемо у вкладочку Bridge, де відповідно у нас є вкладочка NFTs, де ми можемо побачити NFT-шки, які є в мережі zkSync Era на нашому гаманці. Йдемо у вкладочку ONFTS, де нам потрібно замінтити декілька NFT. Тиснемо Mint Omnichain NFT, тиснемо Get Bank. За даний mint ми сплатимо $1.35 комісії. Я тисну Confirm. Якщо вам жалко, можете цього не робити. Дані активності не гарантують вам отримання airdrop в Layerzero, а є просто як додатковими. Так як я стараюсь максимально якомога більше виконати активностей, то для мене ці активності важливі. Після мінту тиснемо View ONFTs, де ми бачимо, що ми замінтили 5 NFT, які ми можемо переказати із мережі zkSync Era в мережу Arbitrum One, а також там буде доступна мережа Linea. Як ми бачимо, дві NFT-шечки я вже тут грався, перекинув. Тому давайте зараз з вами перекинемо ось цього монстра. Тиснемо Bridge. І в нас є вибір мережі Arbitrum і Linea. Я виберу мережу Linea, тисну кнопочку Bridge. Транзакція по переказу буде коштувати 61 цент. Підтверджую транзакцію і відповідно з'являється вікно із ходом виконання переказу нашої NFT з мережі zkSync Era в мережу Linea. Час виконання приблизно 4 хвилини. Пройшло буквально секунд 20 і операція виконана. Відповідно, дані активності ми можемо розбити як мінімум на 5 днів. Тобто не в один день їх всі бриджити, а сьогодні одну, завтра другу. І таким самим чином ми розтягнемо активність на даному сайті, чим зачіпимо 5 активних днів. Наступним ресурсом, на якому ми зробимо активності, є сайт altitudedefi.com. На даному сайті тут також є якісь airdropи, якісь активності. Я цього не роблю, мені даний ресурс цікавий лише вкладочкою Bridge. Конектимо наш гаманець, тиснемо Next, Connect, міняємо мережу на Ethereum. Даний бридж працює по технології Layerzero, відповідно виконавши активності з переказів токенів ALTD між відповідними мережами, ми тим самим також зробимо активності в мережі Layerzero, чим додамо рейтингу нашому гаманцю. Для того, щоб розпочати тут активності, нам потрібно придбати токени ALTD. Йдемо у вкладочку Buy ALTD. Купити відповідно токени ALTD ми зможемо в мережі Ethereum на сайті Uniswap, в мережі AVAX на сайті Trader Joe і в мережі Arbitrum на сайті Camelot. Я куплю на сайті Camelot. Відповідно, конектимо наш гаманець MetaMask, міняємо мережу на Arbitrum One. Я куплю на 0.401 ефірки. За це я отримую 1.15 токенів LTD. Тисну кнопочку Swap.
Ще раз Swap. Підписую транзакцію в інтерфейсі гаманця MetaMask, сплативши 18 центів плати за газ. Тисну Confirm. Обмін здійснено. Як ми бачимо, 1.15 токенів LTD вже на наших гаманцях. Повертаємося назад, тиснемо вкладочку Bridge, оновлюємо сторіночку. Як ми бачимо, баланс наш на місці. І безпосередньо з мережі Arbitrum ми можемо переказати в мережу Ethereum, AVAX, BNB, Polygon, Fantom, Optimism та Linea. Я рекомендую також роздробити наш депозит на декілька частин і переказати кожен день в нову мережу. Таким чином, ми сьогоднішні активності можемо розтягнути як мінімум недільки на два. Тому що на першому сайті Holograph, де у нас замінчено NFT, як мінімум ми можемо там знайти 5 бріджів. На попередньому сайті Tevaera у нас як мінімум також 5 NFT, це 5 бріджів, вже 10. Як ми бачимо, тут 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 бріджів. Тобто, як мінімум на 15-17 активних днів сьогоднішніми активностями ми можемо зачепити, тим самим підняти рейтинг нашого гаманця. В даному відео я виберу мережу AVAX і перекажу 0,1 токенів LTD. Тисну Send Token. Комісія буде 10 центів. Підписую транзакцію. Транзакція успішна. Можемо подивитись її в Arbiscan в Explorer. І наостанок я пропоную зачекати наші активності на сайті Nomis, інтеграцію з яким та вже більше, напевно, місяця назад об'явили Layerzero. Значить, тиснемо, переходимо по посиланню, тиснемо, що ми не робот. Як ми бачимо, я вже законектився до даного ресурсу, а ви ж відповідно конектите свій гаманець і тиснемо кнопочку Get Score. Підписуємо MetaMask і відповідно система обчислює наш рейтинг. Рейтинг даного мого гаманця 75. Якщо не помиляюсь, мінімальний прохідний рейтинг там в районі щось 48. В общем, нижче наведені всі ресурси, де я робив активності, відповідно, в вашому випадку буде щось ваше. Далі можна і нужно замінтити рейтинг у вигляді NFT. Це буде коштувати 7-8 доларів. Я тисну Mint Score, міняю мережу на Arbitrum, знову тисну Mint, так як попереднє нажаття цієї кнопки призвело тільки до зміни мережі. Далі, як ми бачимо, потрібно підписати транзакцію газ 21 цент і відповідно загальна сума у нас буде 8,09 доларів. Тисну Confirm і очікую на мінт даної NFT. Як ми бачимо, замінтилася така от NFT. Токен ID 13395, score 75. Ну і дата, коли це все діло замінчено. Як ми бачимо, на даному ресурсі ми можемо ще чекнутись по ZK Sync, Polygon ZK EVM і ще якихось тут інших мультичейн, якого вже немає. В общем, відповідно, свій рейтинг ми можемо поширити в соціальних мережах, а також скопіювати посилання і запросити своїх друзів для того, щоб перевірити рейтинг на даному ресурсі і змінтити дану NFT. Що дасть ця NFT, я реально не знаю. Можливо, вона виступить мультиплікатором для дропу, можливо, це просто баблозбор. В общем, я полиняв на цих 8 доларів, а ви вже думайте і приймайте рішення, треба за це платити чи ні. На цьому наше цікаве відео буду закінчувати. Підпишіться, будь ласка, на YouTube канал проекта про криптовалюту, на якому ви зараз дивитесь дане відео. Обов'язково поставте лайк та залиште коментар. Так як я після отримання airdropу частинку токенів планую розігрувати між користувачами, які залишили коментарі під відео, які будуть обрані рандомним методом. Тому я вважаю, що залишити коментар не важко, а от як прилетить дропчик, ймовірність дропу велика, так як ми бачимо, що під відео досить мало людей залишають коментарі. Тому на сьогоднішній день дуже велика ймовірність отримати все-таки якусь копієчку. Також підпишіться на Twitter проекта про криптовалюту, на Facebook проекта про криптовалюту, на телеграм-канал про криптовалюту, заходьте в телеграм-чат. Посилання на телеграм ви знайдете в описі до кожного відео. Якщо в когось є якась додаткова інформація щодо пророблених сьогодні активностей, будь ласка, діліться нею в коментарях. Тим самим ми допоможемо нашій спільноті утримувати більш вищі рейтинги. На цьому буду вам дякувати. Традиційно будьте всі здорові і живіть багато. Всім добра!